Зима близько. Стовпчики термометрів невпинно рухаються донизу. Другий рік поспіль українці зустрічають похолодання під загрозою відключень світла та блекаутів через російські обстріли. А як чернігівці, котрі вже відчули на собі наслідки атак на енергооб'єкти, підготувалися до цьогорічної зими? Зараз запитаємо.
Я вважаю, що у нас вже люди готові до другої такої зими.
Того року ми багато чого пережили, і зима була дуже нелегка з цими блекаутами, вимкненням світла і всього-всього. Тому я думаю, в цьому році ми вже, скажімо так, більш адаптовані, і тому нас вже нічим не здивувати.
Ми всі розуміємо, що розуміли, що зима не буде легкою, тому заздалегідь фінансово, побутово це все підготовлено. Емоційно, як бачите, все окей, тому що, я думаю, всі українці вже підлаштувалися, і я думаю, нас нічим вже не налякати. Тому так, ми, я і моя сім'я підготовлені до цієї зими.
Хтось купує старлінки додому, хтось там якісь інші, ну, знаходить рішення.
Я тут пережив блокаду, тому свічки, керосин і коптілка, все це є. Так що в цьому плані відносно готовий. І обігрівач є, і електропростирадло, і електроодіяло, але це при умові, що буде електроенергія.
Каміни я купила і кондиціонер навіть повісила, але я знаю, що якщо буде вимкнення світла, то він мене не спасе. Але завжди є газ, дякувати Богу, тому готові. А тим паче у мене ще є батьки, які живуть за містом, у них є пічка.
Прежде всего, это хорошие окна. Так? Так. Крыши у меня нету. То есть, если бы была крыша, я бы утепляла крышу, потому что 30% уходит наверх. Или если первый этаж уходит вниз. То есть логично, у кого первый этаж утеплить пол, а у кого верхний утеплить потолок.
Купувати павербанки, бойлер купити, щоб тепла вода була. Що ще? Теплий одяг. І займатися кожного ранку зарядкою, щоб тіло, кров рухати, знаєте, щоб тепліше було.
Свічки є, опалювач є, що ще потрібно? Теплий одяг є. Я думаю, що буде тепло і ми переживемо зиму.
Да. Ліхтар отакий у мене з павербанком, теж чекає. Палки є, одяг є, кросівки, куртка є, шапочка є.
Коли такі важкі моменти, то треба гуртуватися і показувати те, що ми взагалі тут можемо вистояти все, що на нас, ну, що б нас не очікувало.
Це що, перший раз? Звичайно, переживемо. Куди ж нам діватися?
Набратися гарного настрою <laughs> і вірити в найкраще.
Це буде найкраща підготовка. Ну і купити вовняні шкарпетки.